Привіт, дівчатка! Знімаю третю розпаковочку по каталогу номер 15. Було замовлення, тому й робила. А ще, якщо зараз в додатку робите замовлення, то ще додаткових мінус 11% знижки. Це дуже-дуже вигідно, тому вирішила закрити 150 балів. Так, покажу вам одразу, що віддала, не донесши додому. У мене кума замовила ось такі парфуми, вже забрала, Міс Джордані. Так, поїхали. Що в мене тут залишилося? Так, є у мене в замовленні два от таких крема. Я їх дуже <laughs> хаяла в минулій розпаковці, але мої клієнти їх захотіли, тому мають в замовленні два крема. Також у мене в замовленні ще ось така водичка, спрей парфумований. Моїм клієнтам подобається. Також у мене в замовленні ось така помадка. Це матова нюд. Матовий нюд. Це у мене клієнтка замовила. Не знаю, чи вам хорошо видно, у мене погане освітлення. Знімаю швиденько, бо в дітей дистанційне, щоб не заважали, поки в них перерва, щоб не заважали вони мені, а я їм. Так, потім закрию. Собі замовила, я не знаю, дам їм ще один шанс. Взяла Women Collection, це в нас Cherry Blossom. У мене вже були, мені не подобалися, я їх продавала. Приходять, я їх нюхаю, продаю, нюхаю, продаю. Ну, як ще раз понюхаю. Як не зайдуть, опять продам. Також собі взяла з какао Tender Care, з олією какао. Також собі взяла, таки взяла собі нову помадку. Я взяла собі отой колір, що ліловий. Дівчатка, той, що ліловий, я також швиденько покажу, бо боюсь, не встигну до кінця перерви. Свотчі поки робити не буду. Ось, ну той, що ліловий. Я вам робила свотчики, коли у мене були пробнички, тому знову свотчити не буду. Дуже шикарне пакування, не шкодую, що взяла, хоча помад багато, нехай буде. І ще, щоб добити 150 балів в цьому каталозі, мені треба було зробити 60 балів, я зробила 61. Я взяла на продаж. У мене одна жінка цікавилась, бо бачила, як забирали замовлення дівчата. Ось таку лілову, запорошену. Надію, що я її продам. Це я вже добивала бали. Це взяла в наявність. Не знаю, чи будуть мені, чи продадуться. Попробую продати. І ще одну взяла матову, оцю таку, як клієнтка замовила нюдову. Нюдові зазвичай матові люблять. Не знаю, буду комусь пропонувати, тому що я матові не люблю, у мене вистачає, мені хватить. І ще взяла ось такі, я минулий раз брала, це матові. Боже, боже, колір, зараз вам швиденько скажу. Я їх минулий раз брала. Один в мене замовила клієнтка, один в мене забрали.
І ще взяла. Отак просто він мені сподобався. Як не заберуть, залишу собі. Мауф. Вибагливий мауф. Ось. Ну, в мене вже я запропонувала одній дівчинці, вона сказала, прийде подивитися. Свочити знову ж таки не буду. Все, дівчатка, ось таке у мене було замовлення. По 15-му каталогу, замовлення номер 3. Надіюсь, вам все було добре, видко, ви все зрозуміли. Довго розповідати нічого не буду. Все. Дякую усім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Вибачайте, що так швидко, просто такі умови, що мені зараз довго немає як розпинатися. Все. Бувайте, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.